Новини фронту, і сьогодні вони не добрі для наших ворогів. Легіон Свободи Росії, Добровольчий корпус та Сибірський батальйон прорвалися на територію Курської та Білгородської областей. Зараз там тривають запеклі бої. Основна ж мета повстанців – це повалення путінського режиму. У той самий час безпілотники атакували одразу кілька російських міст. Вибухи лунали у Пітері, Нижньому Новгороді, Таганрозі та Ворлі. У соціальних мережах повідомляють про прильоти по двох великих нафтопереробних заводах, а також про ураження південної теплоелектростанції.
На, беспилотник упал рядом с моей работой. Я ебу, на, блядь, оторвало на. Все в дымище. Ебать.
І наостанок про ще одну значну втрату окупантів. Сьогодні під час навчального польоту впав ворожий літак Іл-76. Один з його двигунів загорівся практично одразу після зльоту. І попри намагання пілота дотягнути до аеродрому, судно впало у лісосмузі. Відомо, що на борту перебувало 8 членів екіпажу та 7 пасажирів. За попередньою інформацією, усі вони загинули.
Мотор горит. Погас. Нет, нет, горит, загорелся опять.
Львів передав нашим захисникам ще дронів та різного обладнання на суму майже 13 мільйонів гривень. Зокрема, передали безпілотники, генератор, монокуляри тощо. Від початку року на потреби наших бійців у межах загальноміської програми підтримки у місті Лева витратили понад 119 мільйонів гривень. Загалом на цей рік передбачено 1 мільярд гривень.
Їх придумали студенти разом з викладачами та врятували тисячі життів. У Львівській політехніці розробили дивопов'язки, які загоюють рани, зупиняють кров, а ще повністю розкладаються після використання. Протягом 2 років наші науковці відправили до прифронтових лікарень чверть мільйона таких гідрогелових засобів. Але попит буквально зашкалює, а великих потужностей у політесі не було. І от сьогодні, завдяки фінансовому вливанню від обласних чиновників, вдалося відкрити нову лабораторію. Але зупинятися лише на виробництві пов'язок львівські вчені не збираються. Кажуть, що тепер із сучасним обладнанням працюватимуть над новими медичними винаходами.
Я надіюся, один з перших кроків, що ми відійдемо не тільки від лабораторії, а ми зробимо сучасне виробництво. Політехнічний університет сертифікує це і зможе продати або спільно зробити з виробником крутий виріб українського походження, який буде допомагати бійцям на фронті.
На Львівщині викрили ще одного зловмисника, який допомагав ухилянтам. Відомо, що чоловік за 3000 доларів продавав сфабриковані документи. Підозрюваний обіцяв виготовити для трьох військовозобов'язаних папери, які нададуть їм законне право виїзду за кордон. Встановлено, що одному з клієнтів він планував оформити третю групу інвалідності, а двом іншим – посвідчення волонтерів. Наразі зловмисника затримано.
Імплант – це єдиний був вихід. Якби не він, він би не говорив.
У 2,5 роки маленькому Матвійку поставили діагноз глухота. Хлопчик не говорив. Спершу батьки навіть не підозрювали, що проблема ховається саме в цьому. Обійшли багатьох лікарів і згодом, перевіривши слух, зрозуміли, чому їхній син не говорить. Далі слухові апарати, заняття сурдопедагогами, проте бажаного результату так і не було.
Вийшло так, що він за 9 місяців сказав буквально пару слів. Тобто він ніби розуміє на побутовому рівні, що я в нього хочу, але по факту він нічого не говорить. От, і тому це питання вирішувало тільки імплантація.
Єдиний шанс почути звуки хлопчику подарували у львівському Охматдиті. Медики виконали надскладну ювелірну операцію – кохлеарну імплантацію, завдяки якій до дитини повернеться слух.
За рахунок того, що ми ввели електрод прямо до слухового нерва, так званий завиток, слимачок, імпульси електричні, які походять з імпланту, які походять фактично, звук переходиться в імпульс, імпульс по електроді йде до слимачка, і воно передається прямо до слухового нерва, то відповідно така дитина буде чути. Як вона буде чути, вона буде говорити. Ці діти мають великий шанс жити в звичайному середовищі, ходити до школи, досягнути того, що можуть, співати, танцювати.
Ще одну таку операцію виконали трирічній Діанці із сім'ї переселенців. Родина приїхала із міста Миколаїв. Дівчинка передчасно народилася на 26-му тижні вагітності із вагою всього 700 грам.
Десь коли був рік, вона не плакала взагалі, і після реанімації нам сказали, що таке можливо, воно відновиться. І ми чекали, чекали, голос не відновився, тобто вона навіть не плакала. В неї такий, як в мишки, пісклявий голос був.
Медики з'ясували, що дитина практично не має слуху, тому допомогти могла лише кохлеарна імплантація, яку успішно виконали медики Охматдиту. Зазначимо, що після загоєння діткам підключать зовнішню частину апарату і тоді вже будуть помітні результати.
Ми будемо таких дітей підключати приблизно за один місяць, і ми отримаємо першу реакцію на звуки.
Прогнозується, що слух відновиться і діти будуть добре чути. Додамо, ці кохлеарні імпланти пацієнтам встановили безкоштовно, а самі апарати подарувала компанія-виробник. А загалом за 9 місяців тут виконали вже 5 таких операцій. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Сапери ДСНС знищили 9 мін часів Другої світової війни. Місцевий житель під час прогулянки виявив одну з них поблизу села Суховоля Золочівського району. Прибувши на місце події та провівши додаткове обстеження території, сапери ДСНС виявили ще 8 мін неподалік місця знахідки. Всі предмети знищили на спеціальному майданчику.
Дива стаються. 90-річній бабці вдалося вижити у справжньому Армагеддоні. Тільки послухайте, старенька саме поралася на літній кухні, як раптом будівля буквально здійнялася у повітря. Виявляється, у приміщенні накопичувався газ і рвонув так сильно, що від стін залишилися лише руїни. Коли рятувальники приїхали на місце вибуху, вони і подумати не могли, що у цьому пеклі хтось міг вижити. Але бабця виявилася сильнішою за цеглу. У це важко повірити, але перебуваючи у самісінькому епіцентрі, вона лише отримала незначні опіки і зараз перебуває під наглядом лікарів. Що ж саме стало причиною витоку газу, зараз з'ясовують експерти. А старенька впевнена, що вижила завдяки своєму ангелу-охоронцю.
Також рятувальники ліквідували масштабну пожежу у житловому будинку на Львівщині. Займання трапилося у селі Муроване. На момент прибуття вогнеборців до місця події дах будинку був повністю охоплений полум'ям. Існувала загроза перекидання вогню на сусідні будівлі. Гасили пожежу майже 1,5 години. Внаслідок загоряння майже повністю згорів дах. Було пошкоджено речі домашнього вжитку, але ніхто з людей не постраждав. До ліквідації займання залучили 29 рятувальників та 4 спецмашини.
За 2 хвилини 12 ночі Золочівською трасою поблизу села Кийків 21-річний лейтенант поліції мчить на завдання. Але вже за кілька секунд вантажівка змітає з дороги його «Фольксваген». Вижити у цій жахливій автотрощі у Романа Стахіва просто не було шансів. Від потужного удару легковик буквально спресувало. Аби вивільнити загиблого поліцейського, довелося викликати рятувальників. Ця трагедія неабияк шокувала колег-правоохоронця. Вони кажуть, що Роман був дуже світлою, життєрадісною та надійною людиною. А у свою роботу він без перебільшення занурювався з головою.